Десь за межами кабінету панує осінь. І тільки від усвідомлення цього факту стає так ліниво, так сонно. Хочеться закутитися в ковдру і проспати цілий день. Але ми вирвалися з обіймів осені і вирушили туди, де ще, ні, не так, де майже завжди панує літо. Поїхали на південь. Невеличка передісторія нашої подорожі. Як відомо, Україна передала на розгляд ЮНЕСКО номінаційне досьє петриківського розпису, українського декоративно-орнаментального малярства дев'ятнадцятого-двадцять першого століть. Своє останнє слово Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури скаже у грудні цього року. До того часу візитну картку Дніпропетровщини презентують у різних куточках нашої країни і всього світу.
Петриковка – это национальный бренд, это, это и наш региональный бренд, который э, дает понимание эмоционального э, настроения людей, которые проживают на этой территории.
Вирішили провести дні петриківського розпису і у міжнародному дитячому центрі «Артек».
Нам было интересно, чтобы тот материал, который мы привезли, тот позитив, э, то мастерство, чтобы э, детки разъехались как волонтеры и рассказали в своих областях, что Петриковская роспись, она есть, она существует, это красиво и э, это достойно уважения.
У нас із петриківськими майстрами одна, так би мовити, висока мета. Тож ми вирішили відвідати їхні майстер-класи, але перед тим прогулятися легендарним «Артеком».
Мы находимся с вами на историческом месте. Именно в этом месте в тысяча девятьсот двадцать пятом году, шестнадцатого июня, состоялась первая артековская линейка.
На знамя смирно! Флаг поднять!
Передували створенню Артеку сумнозвісні події – революції та війна.
После Первой мировой войны распалась три империи, в том числе и российская. Кто самое незащищенное население в таких катаклизмах э, в масштабах планеты? Конечно же, дети. Много погибших, многие пережили ужасы этих времен.
Доручили подбати про дітей Зиновію Соловйову. Пізніше його назвуть одним з організаторів радянської охорони здоров'я.
В тысяча девятьсот двадцать третьем году в своих записях он пишет: необходимо найти такое место на южном берегу Крыма, которое в дальнейшем будет расширено в своих территориях. То есть это был действительно дальновидный человек.
Зиновій Петрович у пошуках ідеальної місцини для санаторного табору обійшов увесь південний берег Криму.
Позже он делает запись. Я нашел такую местность, это заброшенное урочище Артек у западного склона горы Аюдаг. Урочище в переводе означает местечко. Первое упоминание об этом урочище это можно найти еще в двадцатые-тридцатые годы девятнадцатого века.
Наприклад, свої згадки про цю місцевість залишив Пушкін. У тисяча вісімсот двадцятому році його заслали на південь Російської імперії. Поет відвідав Керч, Феодосію, Алупку. На кілька тижнів Олександр Сергійович затримався і у Гурзуфі.
Волшебный край, очей отрада, все живо там, холмы, леса, янтарь и яхонт винограда, долин приютная краса, и струй, и тополей прохлада, все чувство путника манит, когда в час утра безмятежный, в горах дорогою прибрежной, привычный конь его бежит, и зеленеющая влага пред ним и блещет, и шумит вокруг утесов Аюдага.
У Гурзуфі Пушкін працював над поемою «Кавказький пленник», там же задумав Бахчисарайський фонтан і Євгенія Онегіна. Олександр Сергійович назве Крим колискою Онегіна і до кінця життя згадуватиме своє заслання. Власне, і назву місцевості Артек начебто саме Пушкін вивів у маси.
Пушкин склонами от Гурзуфа современного до Аюдага конной прогулкой доходил до этого мыса. И в одной из таких прогулок он встретил двух местных жителей, по-видимому, татар, и спросил у них, а что это за местность такая прекрасная? Ему ответили: Артек, видать, по-вашему, перепелка. То есть, наверное, все-таки из уст в уста народы передавали объяснение того или иного значения названия территории. Перепелка – это единственная птичка из семейства куриных, которая способна летать. Летит она зимовать в сторону Африки, а здесь на ЮБК она собирается в большие стаи. И, наверное, греки две с половиной тысячи лет все-таки подметили эту особенность. И таким образом урочище было названо Ортеки, а потом стало, трансформировалось на произношение с годами в Артек.
За іншою версією, свою назву місцевість дістала від Аюдаг, більш відомої як гора Ведмідь.
Артаксос с древнегреческого медведь, у нас общепринятая ортаки, перепелка, перепелиный островок. И та эта версия прекрасно объясняется. Артаксос, потому что вроде как рядом Аюдаг, Аю-медведь, да гора, и Гурзуф некоторые предполагают, что с латыни медведь. То есть в честь зверя непосредственно, так как он когда-то обитал здесь в крымских э, лесах.
За однією з легенд, до ведмедів потрапила маленька дівчинка. Коли вона виросла, стала справжньою красунею. Аби забрати її до світу людей, в урочище приїхав хлопець. Рятувалися молоді закохані на човні. Утім, вожак намагався завадити людям. Він хотів випити усе море, але не зміг. Так і залишився лежати на березі, а з часом і зовсім скам'янів. Як було насправді, ми не знаємо. Але гора отримала назву Аюдаг, а місцевість назвали Артеком. На початку дев'ятнадцятого століття в окрузі Гурзуфа з'явилися перші приватні маєтки. Один з них належав польському графу Густаву Олізару. У нього в тисяча вісімсот тридцять другому році подружжя з відомим прізвищем Потьомкіни викупило будинок. У тисяча вісімсот тридцять сьомому до Олександра Михайловича і Тетяни Борисівни в гості приїздив цесаревич Олександр, майбутній імператор Олександр Другий.
Александр Михайлович Потемкин и его жена Татьяна Борисовна Потемкина. Это та самая придворная статсдама. Ей сам император разрешал. До тысяча восемьсот тридцать седьмого года они владели э, этой современной территорией морского и горных лагерей. Он ей даже разрешал, если что надо было, обращаться непосредственно к нему, без всяких посредников.
Саме на цих доволі легендарних землях у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Червоний Хрест за підтримки радянської влади вирішив облаштувати санаторний табір «Артек».
шестнадцатого июня тысяча девятьсот двадцать пятого года четыре брезентовых палатки для детей и три палатки для обслуживающего персонала встретили первых своих артековцев. Ведь тогда в штате не было еще вожатых, они появятся как штатная единица в тридцатые годы. Единственными, кто числился в работе с детьми, это физрук и краевед. Вот чем занимались дети. То есть оздоровление, ходили в длительные походы, занимались различного рода деятельностью изучения этих мест. Ну, то есть такая краеведческая большая работа велась.
Дерев'яні корпуси з'явилися тільки за три роки. З того часу починається розквіт санаторного табору.
Интересная история, сложная, трагическая история, в которой переплелись вся жизнь и вся история нашей Родины, в которой мы жили. Уникальность Артека, наверное, еще и в том, что он находится в месте неподалеку от города Ялта, которая в разные годы, как и тогда, так и сейчас, является Культурной и политической столицей в летнее время. И поэтому очень многие известные деятели культуры, политики, приезжая сюда летом, как правило, приезжали в гости к детям, посещали Артек. Поэтому в Артеке очень много знаменитых людей, политических и культурных деятелей в разные годы были.
Відома феміністка Клара Цеткін була однією з перших поважних гостей. Комуністка приїхала до дітей влітку тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого. Пізніше вона написала про цей візит так.
Хотите ли вы видеть свободных счастливых детей? Посетите летний лагерь, устроенный Красным Крестом в Артеке.
Не обійшла увагою дитячий табір і дружина Леніна. Надія Костянтинівна Крупська приїжджала у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому навідувалася майбутній прем'єр-міністр Індії Індіра Ганді. Побував тут і Юрій Гагарін.
Все, конечно, помнят встречу с первым космонавтом планеты Юрием Алексеевичем Гагариным. Он приезжал несколько раз в Артек, он любил Крым, он любил Гурзуф и любил общаться с детьми. Вот непосредственно в детском лагере морском несколько раз происходили встречи с ним.
Артек розквітав і розростався на очах.
В один период лагеря были под номерами один, два, три, четыре, их стало четыре. А вот в конце пятидесятых принимается решение, что нужно строить большой Артек. Строительство большого Артека было распланировано, и закончиться оно должно было в двухтысячном году. По плану там пятьдесят девятый год нам отдается еще одна территория. Получилось так, что Артек, если это современный морской горный лагеря, современные лазурно-кипарисные, а вот где сейчас прибрежные, там были виноградники Массандровского винподвала. Было принято решение отдать эту территорию детям Артека. Это было все волевые решения советской власти, это естественно. Именно правительство Москвы. Лозунг «Все лучшее детям» он будет действовать на протяжении всей жизни уже позже Всесоюзного пионерского лагеря «Артек» имени Владимира Ильича Ленина.
Слава Артеку поширилася далеко за межі Союзу.
Юные ленинцы страны Советов, их сверстники из многих государств познают здесь уроки добра и справедливости, проникаются глубоким чувством интернационализма. Пионеры рассказали дорогому гостю о днях, проведенных в Артеке, о своей дружбе с детьми.
Потрапити до Артеку – мрія не одного покоління дітей. Зізнаюся, моя теж. І вона трохи запізно, але здійснилася. Вереснева зміна артеківців шукає формулу успіху. У численних гуртках діти створюють маленькі шедеври.
Ну, еще так никогда не рисовала. Очень нравится.
Це Яна так про петриківський розпис. Вікторія старанно навчає артеківців виводити на папері цибульки і калинку. Майстриня сама малює з дитинства.
С четырех лет я рисовала. Почему? Потому что мама моя работала на фабрике петриковской росписи, которая называлась «Дружба», мастером по петриковской росписи. Также бабушка у меня, прабабушка рисовала. И, смотря на мамины работы, вот, наверное, у меня появился интерес к этому искусству. Потом я уже целеустремленно пошла в художественную школу, то есть я ждала, когда я пойду в художественную школу. И, естественно, художественная школа и мама, вот они заложили у меня внутри вот такую любовь к этому искусству.
Це мистецтво Вікторія відчуває дуже тонко. Зрозуміти, каже, його нескладно.
Это наша природа, только она стилизованная. Это те же цветы, которые мы видим, это те же травинки. Вот можно даже посмотреть на шкатулочки. Вот мы видим эти травинки, но они стилизованные, да, они э, орнаментом ложатся на нашу посуду. Э, поэтому э, я считаю, что больше это природное такое явление, которое вносится в нашу жизнь с яркостью красок.
Від фарб артеківці у захваті. Тим більше, що вони на їхньому тілі. Петриківський боді-арт – нова модна тенденція.
Отлично сочетается. Отлично в боди-арт можно использовать петриковку. Очень красиво смотрятся цветочки, они как раз расцветают на лицах наших деток, на ручках, на ножках, везде рисуем. Детки очень довольны.
Олександра зізнається, аби малювати на тілі, треба не лише технікою володіти, але й мати добру фантазію.
У меня есть как бы у меня немножко такой креативный подход, как бы я на модельера учусь, и у меня э, стилизованная петриковка получается. То есть я добавляю какие-то завитушки, свои витки, э, немножко по-другому. Но принцип остается тот же, та же калинка, э, те же мазочки.
Вот рисунок, что мне нарисовали, это в таких теплых осенних тонах, э, так ярко, и я назову это осенние краски.
Петриківські майстри дивували артеківців ще й зачісками. Здавна вже так повелося, що дівчат на селі оцінюють не тільки за малюнками чи вмінням готувати борщ, а й за довжиною коси.
З давніх давен взагалі вважалося, що чим довша у жінки коса, тим краще вона, ну, красивіша, гарна господиня і, ну, чепурна така дівчина.
Зараз і господині вже не ті, і коси. Утім, майстрині вирішили відродити старовинні традиції на новий лад.
Коси були, ну, звичайні з трьох частин, і, ну, вони запліталися просто, нічого складного не було. На даний момент коси вже пішли розвиватися, у них багато чого змінилося, додалось багато елементів. Є дівчата з прямим волоссям, є з хвилястим, є пушисте, пухнасте волосся. Тому я дивлюсь, якщо воно пухнасте, я обираю більш таку пишну косу, вона дуже гарно виглядає на голові, дуже гарно. Якщо це волосся більш пряме, то я обираю більш гладкі коси, але їх стараюсь так гарно витягти, і тоді як наче об'єму багато. Цій дівчинки я можу заплести косу з п'яти прядок. Ну, це дуже гарна коса, вона моя улюблена, вона плететься дуже легко, швидко і вона дуже ефектно виглядає. Останній штрих. Ну, ось буквально п'ять хвилин і наша косичка готова. У нас вийшла така гарна, ну, проста, але дуже гарна широка коса, французька з п'яти прядок.
Своїми вміннями майстрині петриківського розпису захопили артеківців. Можна сміливо сказати, дні петриківського розпису в Артеку вдалися.
У нас появилась книга отзывов, приятная такая была запись. Я думал, что Петриковка – это скучно, насколько я сомневался.
Дуже сподобалося, що дуже талановиті майстри, які справді навчили дітей такого виду мистецтва цікавого, талановитого і дуже красивого. Мене вразило все, адже це дуже гарно якось я вдивлялася в кожну, в кожну малюночок, в кожен. Це було дуже гарно.
У Криму добре, але вдома краще. Тож ми і повернулися. Наступного тижня розкажемо про фортеці, які запросто можна віднайти на околицях Дніпропетровська. Дивіться та читайте наш щоденник. Ми знаємо, де цікаво.